Вітаю, друзі! З вами Ірина і мій чарівний сад. Сьогодні видався такий прекрасний день, сонячний і теплий-теплий. А на вулиці вже 24 жовтня. І це просто як подарунок. Кожен день змінюються картини, і перед вами зараз моє деревце гінго білоба, яке ми пересаджували з коханим чоловіком навесні. Бачите, яке воно зараз стало жовте, листочки такі віялоподібні. В Китаї вважають гінго символом єднання інь і янь. А тому його висаджують як оберіг в багатьох місцях сили. Вважають, що воно несе з собою цілісність і духовну мудрість. До того ж, препарати з гінго покращують пам'ять. Можна назбирати листочки і заварювати їх в чай. Ще можна зробити настоянку на спирту, також дуже зручно. Саме смішне в цій ситуації, що у мене є і чай, і настоянка на спирту, але я забуваю їх вживати. Дуже люблю хризантеми в саду, це квіти моєї мами. Але у мене так мало місця, що в мене зростає буквально декілька сортів. А це перед вами вічнозелений барбарис Юліана. Я показувала навесні, як він прекрасно квітнув жовтими медовими квітами. А зараз погляньте, весь у синіх ягодках, а ще й так цікаво, попередні листочки попереднього року почервоніли. Дуже має декоративний вигляд. Справжній захисник у мене тут на гірці. Має такі шипи довжелезні, не пройдеш і не пролізеш. Ще залишаються декоративними злаки. Хочу показати вам свої міскантуси, їх декілька в моєму саду, і кожен заслуговує на те, щоб в ньому бути. Ось перед вами міскантус гратіеліус. На гірці йому дуже подобається, він виріс у мене за декілька років величезний, має ось такі смужечки жовті, але рідкі.
А це міскантус меморі. Ось його листочки вже пожовтіли і мають дуже декоративний вигляд, а китички білосніжні, і вони як пір'їнки страусині. Хитаються тут на вітрі, ну просто дуже-дуже декоративний міскантус. Поряд з ним зростає міскантус зебрінус. Вони дуже схожі по забарвленню листя, але будова куща зовсім інша. Стріктус більш такий фонтановидний, а зебрінус він вертикальний, його листочки підняті вгору, як стрілочки, і на зебрінусі більше смужечок. Зебрінус тільки-тільки починає викидати свої китички, а стріктус вже давно стоїть з китицями. Можливо, звичайно, різні умови. Так як день видався теплий, я вирішила поприбирати і листя дерев, тому що деякі дерева вже геть поскидали листя, а також хости повністю у мене пожовтіли і листочки дуже легко відокремлюються від куща. Зазвичай я чекаю, поки вони повністю пожовкнуть, і тоді вони так взагалі легко-легко відокремлюються. Займалася сьогодні цим, хост у мене дуже багато в саду, і намагалася хоча б частково поприбирати ті, які вже втратили свою привабливість. Деякі були взагалі непривабливі. Цікаво, як змінюється сад, коли прибираються такі габаритні багаторічники, як хости. І ти вже так дивишся, якісь такі голі місця, і хочеться додати об'єму, і навіть когось там пересадити. Зараз прекрасний час для пересадки будь-яких рослин. Тому сьогодні я вирішила поміняти дві троянди місцями. В мене ось тут біля кипарисовика зростала троянда Джеф Гамільтон. Вона така акуратна, помпоновидна трояндочка. В принципі, гарненька, але у мене поряд зростає величезна витка троянда Інес Сестер, яка має дуже рясне квітування, а місця в саду в мене не так багато, тому я вирішила підсадити до неї замість Джефа Гамільтона чудову витку троянду Колосаль Маян Декор. Я маю аж три кущі цієї прекрасної троянди, але вони зростають у мене в зоні городу, там, де зростають туйки на паркані.
І я, коли вони квітують, а вони квітують дуже рясно практично протягом усього літа і дуже довго тримають свої квіти, то я їх можу бачити тільки коли там працюю або мені потрібно зрізати красивий букет. А я ж хочу милуватися тут поряд, тут де я завжди ходжу, щоб милувалося око. І я вирішила пересадити цю троянду, яка вже зростає там близько 4 років, і дуже важко її буде викопувати, ну, але все ж таки наважилася це зробити. Ось, а ось Джеф Гамільтон, бачите, він має такий акуратний, невеликий кущ, хоча також зростає вже давненько тут. Це шраб, дуже такий ніжненький, квітує двома хвилями, не дуже рясними. Не знаю, може тут місце йому не дуже подобається. Тому я вирішила цей феєрверк квітування від французької троянди Колосаль Маян Декор перенести сюди. Якщо ви ще не маєте цієї троянди, я вам дуже її рекомендую. Я надіюсь, вона прийметься в мене тут і доповнить мою трояндочку Інес Сестер. Ну, ось так вони приблизно повинні доповнювати одна одну по формі своїй. Ось і схожі теж по кольоровій гамі будуть відтіняти один одного, тому що Інес Сестер вона відходить в бусковий, коли відквітає, а ось Колосаль Маян Декор має насичений малиновий колір. Надіюсь, що вийде гарно. В наступному році покажу вам. Ось такий кущ ми викопали Джефа Гамільтона. Бачите, товстючий такий основний пагін. А ось це Колосаль Маян Декор. Ледь викопала, запрошувала чоловіка, щоб допоміг, тому що вже не могла його викопати. Товстючий, як дерево, пагін головний. Ну і ось таке потужне коріння. Трохи заглиблю на декілька бруньок і надіюсь, що буду мати ось таке гарнюще квітування. Звичайно, йому треба буде час для адаптації, але надіюсь, що все буде гаразд.
Заразом, як то кажуть, захотіла показати вам метод, який я використовую для вкорінення своїх хвойних рослинок. Дуже багато рослин хвойних в моєму саду я саме так собі розмножила. В основному це туї смарагд, а також і інші туйки або хвойні теж гарно розмножуються завдяки цьому методу. Ви берете гілочку, яка розташована найближче до землі у вашої рослинки. Я намагаюся місцями так познімати кору, щоб прискорити коренеутворення. Тому що в мене був такий досвід, якщо я закопую гілочку просто так, то коріння може і не з'явитися на гілці. А ось коли ось так ви пошкодите деревину, то, як правило, воно з'являється завжди. Можна пришпилити ось так ці гілочки, а можна прикласти камінчиком або будь-чим важким, плиточкою тротуарною і засипати землею. І до наступного сезону, в принципі, має з'явитися корінчики, і тоді можна на зиму або ранньою весною рослинку відрізати від материнського дерева або куща і пересадити на постійне місце. Я знаю, що деякі сорти троянд виводяться як спорти, тобто коли сам материнський кущ видає інший колір. Мені здається, якщо все буде гаразд, що мій Шоника Блінцерін видав свою рожеву версію. Така ніжність. Просто вау. Я мріяла, щоб винайти свій сорт. Це було б так круто. Спробую її заживцювати і покажу результати, якщо він вийде. Я вже переглянула ось ці гілочки, подумала, може світла недостатньо, але ускрізь, куди б я не заглядала, навіть тут, де мало світла, він має ось такий бордовий відтінок. Ну, Шоника Блінцерін — це взагалі неймовірно рясний сорт, неймовірно стійкий, один із моїх улюбленців. І погляньте, навіть в самій глибині колір ось такий фуксієво-малиновий. А ось ця гілочка, що я взяла, видно, що вона ніжно рожева, навіть схожа на міні-еден. Якийсь такий відтінок, просто вау.
Фантастика, якщо вийде, буде дуже класно. Ось я зрізала таку довгу гілочку, листячко її, все, а колір ось такий. Вийшло в мене три гілочки для живцювання. Дуже надіюся на успіх. Ніколи не переживала так за те, щоб вкорінилися живці. Почало вже сутеніти, зараз швидко настає вечір, і збирався вже на вечір дощ, а потім навіть була злива. І тут зателефонував дядя мого чоловіка і попросив, щоб йому зрізати букет. Думаю, ну ось і чудово. Чесно кажучи, троянд вже дуже мало в саду, які годились би для букета, але Шоника Блінцарін – це прекрасна зрізочна троянда для букетів. До того ж, моїм здивуванням було те, що його гілки, ось ці саме квіткові, вони не мають шипів, погляньте, це настільки був приємний для мене сюрприз, тому що створення цього букету було дуже комфортним. Я не вкололася і створила ось такий прекрасний букет із квітів свого саду. Всім, хто не має цієї троянди, я її дуже рекомендую. І погляньте, яку ще гарну форму мають мої великолисні гортензії. Вийшов чудовий букет в кінці дня, і я дуже щаслива, що жовтень подарував мені такий прекрасний день. Всім бажаю добра, миру, злагоди, спокою і радості від життя. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. До зустрічі в чарівному саду.